Ласкаво просимо додому п'ятдесят відтінків сірого. Це один з моїх улюблених проєктів, і саме тут для мене дійсно видно, що менше це більше. Як ви бачите, тони будинку і все інше сірі, приглушені, світлі сірі, темні сірі. Це прекрасна суміш. Ми працювали разом з дизайнером інтер'єру. Тут наша робота, очевидно, полягала в меблюванні, і я хотів почати з цього місця. Це один з моїх улюблених куточків у вітальні. Ми зробили вбудовані лавки внизу, і вони були оббиті гарними чохлами. Це прекрасне місце. В будинку дуже зручно сісти, почитати книгу, провести час з родиною, насолодитися гарним видом, прекрасною архітектурою будинку. Тут багато цікавих кутів і фасок, красивих елементів у цьому місці. Ось ми тут. Найкраща частина будинку – це кухня, і, очевидно, це те, що ми робимо найкраще. Це проект п'ятдесят відтінків сірого, і це наша сіро-біла кухня. Тут маю там використовуємо плоскі панелі, сірі матові двері. Майже без декоративної фурнітури, тому все відкривається і закривається самостійно. І перше, що я хотів показати вам, що дуже зручно і приємно використовувати. На вашій кухні це висувна комора. У цьому застосуванні ми підбираємо техніку, ручка до техніки. Отже, це висувна комора відкривається повністю висувною, тому ви маєте доступ з обох сторін і бачите, що знаходиться всередині. Вам не потрібно перевантажувати вашу комору, і до неї дуже легко дістатися. Другий прилад, дуже популярний, це мікрохвильова шухляда. Натисканням кнопки. Що добре в цій мікрохвильовці, це верхнє завантаження, тому, знову ж таки, немає навантаження на вашу спину. Дуже е, легко, вона дуже велика, зручна, вона може використовуватися в коморі, як ця. Її також часто використовують на островах, тому вона не так сильно піддається впливу. Це повністю залежить від дизайну. По-друге, у нас є панельна посудомийна машина. Знову ж таки, ми підбираємо всі ручки до техніки Wolf. У нас є висувне сміття під раковиною, невелика висувна стійка для рушників, а потім ми ще один механізм відкривання дверей натисканням – це Леманс. Отже, це витягує всі ваші речі з кута. І вам не потрібно нахилятися всередину, і речі не губляться там. Тому це дуже зручно і популярно.
підбір алюмінієвих дверей, щоб відповідати техніці і показ е- деяких додаткових алюмінієвих елементів. І одна з моїх улюблених функцій – це двері, що відкриваються самі. Це дуже стильно і круто. Виготовлення трохи складне, але це дуже приємно мати, тому що якщо ви готуєте і ваші руки брудні, ви можете просто, ви можете просто натиснути на двері, і вони відкриваються та закриваються натисканням кнопки. Клієнти обрали плиту з вовни, що підходить за стилем. І, знаєте, на іншій стороні. Двері, що відкриваються самі, холодильник з панелями, знову ж таки, використовуючи ті ж елементи, ту ж декоративну фурнітуру на панелях. Матеріал суперматовий, тому він стійкий до подряпин і не залишає відбитків пальців. Завершення цього вигляду чудовим. Островом з водоспадною стільницею, використовуючи кварц. У нас є світлодіодне освітлення з датчиком руху, тому коли хтось знаходиться біля острова і підходить близько, воно вмикається. Знаєте, коли у вас гості сидять, або ви снідаєте, п'єте каву, насолоджуєтеся своїм чудовим заднім двором і маєте а, багато робочого простору. Отже, це кухня, яку ми зробили в цьому будинку. Вона дуже чиста, сучасна і приємна. Що також цікаво, так, це те, що клієнт, який побудував цей будинок, також є клієнтом, якому я продав свій перший дизайн кухні. І це було зовсім інше, очевидно. Це було ще в дві тисячі п'ятому році. І цікаво, як ми працювали протягом цих років. І ми досі працюємо разом. І ми ростемо разом, вчимося разом і досліджуємо різні ідеї. Отже, від дуже традиційного дизайну ще в дві тисячі п'ятому році, використовуючи клен, тепер а, ми в дві тисячі вісімнадцятому році використовуємо плоскі панелі сірого кольору. Очевидно, його смак у дизайні змінився, але завжди добре досліджувати, вчитися і робити щось нове та відмінне. І саме тому ми любимо це робити.